Угу. А, я думав, вона вже на сцену. Чого дівчата так довго збираються? А.
Нет, нет, нет. Да, да, да.
Да-да-да, ми у Тернополі! Вітайте, команда КВН Джокер, місто Львів!
Чуєте, народ, ви мого пива не бачили?
Паша, яке пиво, у нас гра?
А в мене сушняк.
Що це за слова такі? Ми команда з чистим гумором.
А як ти хочеш, щоб я сказав? У мене в роті недостатня кількість вологи, спричинена надмірним вживанням етилу напередодні.
І так завжди.
Паш, ми тут подумали, і я вирішив.
О, молодець. Ларьок через дорогу. Світле. Команда КВН Джокер. Хочете світлого гумору? Ми збігаємо.
А гопніки-самураї роблять собі харакірі. А у нас мініатюра в тему.
О, папа, пацанчик. Є яка-то сигарета?
Та ні, я не палю.
А що ти спортсмен?
Та займаюся спортом.
<clears throat> Що, може, боксер?
Та ні, я плаванням займаюся.
А, Іхтіандр, ідем зі мною вип'ємо.
Та ні, я не вживаю спиртних напоїв.
А в Бога віриш?
В Бога вірю.
Візьми журнальчики почитати, вартова башта, пробудись.
Магнолія ТВ повідомляє, вчора у Пекіні народилося 33 дівчинки і 45 хлопчиків. Вітаємо родину Чанлі з поповненням!
Тоню, чого ти плачеш?
Мам, у мене у тесті на вагітність 3 полоски!
Три? Це ж неможливо!
Адідас! Неможливе? Можливо.
Голландський лісоруб відрізняється від будь-якого іншого тим, що рубає не він, рубає його. А у нас реклама снікерсу.
Снікерс! Ще більше горіхів!
Чебуреки, ще більше м'яса!
Отже, як ви думаєте, яка в нас мініатюра? Мініатюра на бам! Або друге дихання.
Опа, пацанчик, це знову я. Я які-то філки?
Ні, нема.
А если найду?
Тільки мамині 20 гривень.
Давай сюда 20 гривень, я знаю твою маму.
Та то мамині.
Я знаю маму, потім я віддам, отвечаю.
Іди сюди!
А!
Сюди йди!
Давай!
Наша мобілу.
А маленький хлопчик, показуючи, скільки йому років, замовив собі пиво. У нас випадок в супермаркеті.
Нікому не рухатись, це пограбування!
А ми у супермаркеті?
Так.
А можна один разочок, будь ласочка, це моя давня мрія, будь ласочка.
Не зараз.
Будь ласка, один разочок.
Ну добре, давай.
Я на цепкие веревки привяжу твое тело. На огромные канаты моего беспредела.
Теоланос. Таврія. Мопед Карпати. Дивіться у кінотеатрах Тернополя. Трансформери занепад. А зараз уявімо собі, що фільм «Сутінки» знімали в Україні.
Та, да.
Знаю я таємницю твою, Едварде. Бо видав ти себе. Нині сити сала з часником. Осику мамину не любиш, що у дворі кілками зацвіла. І кров українську п'єш.
А! Скажи це, Бело! Скажи, хто я?
Москаль ти, Едварде!